Друзі, всім привіт! Зараз ми будемо говорити про освіту. Освіта для нас це є пріоритетом номер один, один з трьох найважливіших напрямків, які ми вважаємо потребують належної уваги на рівні міста. Чому освіта? Освіта, вона фактично забезпечує конкурентноздатність нашого міста. І тому проблеми з дитячими садочками, проблеми зі школами мають отримати належну нашу увагу. В нашому випадку сьогодні йдеться фактично про більше ніж 300 тисяч дітей, які навчаються одночасно і в садочках, і в школах. Тобто це величезна кількість маленьких киян, які сьогодні потребують нашої підтримки і належних умов для здобуття освіти. Ми частину відповідей на те, як зробити освіту на місцевому рівні якіснішою, написали в нашій програмі «Місто зручне для життя». Запрошуємо для ознайомлення, але про дещо я спробую сказати зараз. Перше. Дитячі садочки і школи в Києві перенаповнені. Якщо брати дитячі садочки, то там ситуація гірша. На кожні 100 місць зараз 130 дітей. Ця ситуація призвела до того, що сьогодні в черзі, аби просто віддати свою дитину на навчання в дитячий садочок, стоїть там кілька десятків тисяч столичних родин. Трошки, трошки, не набагато краща ситуація сьогодні в столичних школах. Вони теж є перенаповненими. Більше половини столичних шкіл фактично перевиконують ті норми, які є, а кілька десятків шкіл взагалі рівень доступності, рівень наповненості у них складає понад 200% сьогодні. Ну, до чого це все призводить? Це призводить до того, що діти не можуть отримувати якісну освітню послугу, якісну освіту. І це взагалі складно уявити собі, наскільки це можливо отримати якісну освіту в групах, в садочках, в яких там 20-25 дітей. Або як можна отримати якісну освіту в школах, коли в класах там 30-35 дітей. Ясно, що це впливає, зокрема, і на якість освітньої послуги, і на конкурентоспроможність нашого міста. Тому <clears throat> ми сьогодні, вивчивши всю ситуацію у місті, розуміємо, що рішенням для цієї великої проблеми для киян і для Києва загалом є три простих, але надзвичайно важливих кроки. Вони і є пріоритетними в контексті подальшого розвитку міста. Перше – це будівництво муніципальних садків. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що місту, аби подолати сьогодні ось цей страшний дефіцит, потрібно збудувати 50 нових муніципальних освітніх закладів. Раз. А два, Частина дитячих садочків і шкіл сьогодні використовуються не за своїм цільовим призначенням. І з них потрібно сьогодні вигнати податкові, СЕСи, там інші там ще каральні органи, прокуратури і хто завгодно. Сьогодні у нас окупував дитячі садочки в Києві. Як мінімум 25 зі всіх тих, які перебувають сьогодні невідомо де і невідомо як використовуються, потрібно було так само повернути за 5 років. І третє, це потрібно дати сьогодні простір і можливості для розвитку приватної освіти. Це означає, що місто як мінімум має не заважати ініціативі будувати нові приватні освітні заклади в Києві і надавати освітні послуги малому і середньому бізнесу. Власне, ось такі три, здавалось би, очевидних рішення потрібно було б зробити пріоритетними для столиці і зробити так, аби ми за 5 років раз і назавжди попрощалися з проблемою нестачі місць і переповненості дитячих садочків і шкіл. Утім, на превеликий жаль, поки що це так не було. Це освіта, як і те, про що я говорив, не було в фокусі уваги столичної влади. Насправді, ми, коли говоримо про будівництво, тим паче кількох десятків нових закладів освіти, йдеться про достатньо великі кошти. За нашою оцінкою, за 5 років на це все потрібно витратити близько 2,5 мільярдів гривень. Питання, де взяти гроші, воно є актуальним. В моєму попередньому відео я говорив про неефективні витрати. Ну і, власне, саме за рахунок неефективних витрат і їхнього скасування ми могли б, зокрема, сьогодні і вирішувати ось цю проблему або завдання зробити так, щоб маленькі кияни сьогодні навчалися в якісних умовах, оскільки вони сьогодні маленькі, а вже завтра ці 300 тисяч мешканців нашого міста вже братимуть відповідальність не лише за себе, але й за нас, і за майбутнє покоління. І тому ясно, що ми маємо докласти максимум зусиль сьогодні, аби створити належні умови для них. Коли йдеться про великі суми, то, звичайно, ми маємо давати чіткі відповіді на те, де ми їх будемо брати. Ну і, як я і говорив і зазначав уже раніше, у нас близько 300 мільйонів на наступні 5 років планується витратити на так звані депутатські кошти.
Абсолютно неефективні витрати, які потребують скасування. У нас близько 200 мільйонів гривень на наступні 5 років планується витратити на підтримку комунальних медіа, які співають завжди оди меру Супермену, незалежно від прізвища. І ми теж виступаємо за ліквідацію комунальних медіа або передачу їх самому колективу редакторському. Якщо журналісти хочуть, вони можуть забирати це все і, ну, власне, робити з цього комерційні проекти. Це ремонти під'їздів або фарбування там стін, які за попередні роки відбувалися в неймовірних обсягах там, до 1 мільярду. Тобто кошти в Києві однозначно є. Необхідно просто мати волю, аби сьогодні скасувати неефективні видатки і зупинити корупційні схеми, які і дадуть нам можливість, зокрема, і повністю вирішити проблему з нестачею місць у садочках. Така наша пропозиція.